Скажімо так, я буду відповідати, і моє питання не сподобається, принаймні, принаймні багатьом. Подобаються мої відповіді тільки представникам НАТО, бо вони завжди ціпляються за це і кажуть, Залужний сказав, що ні. Ну. Але, дивіться, дуже важливо, дуже важливо, повертаємося до гарантій безпеки, це перший пункт, який ми маємо розуміти взагалі під розумінням перемоги. Ось вона перша, гарантія безпеки. Друге, здобуття там відчуття е, необмежених можливостей у розвитку. Ось воно, відновлення і таке інше. І третє, суто українське відчуття, яке маємо отримати, ми маємо відчувати себе вдома. І кожний з цих моментів можна обсуждати. Повертаємося до першого пункту, відчуття безпеки. Завжди кажу, згадую, згадую свого діда, там в книжці, до речі, про це написано. Він був учасником Другої світової війни і завжди, коли трошки там випивав, він завжди плакав. Коли ми трошки підросли, трошки підросли, я у нього запитав, говорю, дід, в чому проблема? Говорю, що ти завжди вип'єш там? А він мені каже, Валерій, розумієш, говорить, в мене одні внуки. Я говорю, ну і що? Ти що, говорить, не розумієш? Я говорю, ні. Да вам же, говорить, воювати прийдеться. Говорить. А я не хочу, щоб ви воювали. Це так приклад. Воюю зараз і я, і дочка старша моя воює, виходить так. Тобто і, і його правнуки воюють, понимаєш? Тобто десь гарантія безпеки не спрацювала. Понимаєш? Е, ось воно в чому. Тобто гарантія безпеки має бути така, яка хоча б задовольнить мого покійного діда. Розумієш, щоби, щоб ти міг, ну, жити і пожити саме з цим, що знаючи, що твої внуки будуть жити в мирі. Це якщо дуже просто. Абсолютно вірно про те, що НАТО – це на сьогодні найпростіший варіант виходу із ситуації. НАТО. От НАТО і точка. Але це би, знаєш, як би було б, як би тобі це правильно сказати, і, ну, якби ми щось, допустимо, не розуміли, але воно нам подобалось там, да, там, от, подобається, допустимо, як в сусідній стоматології там вініри ставлять класно, бан, понімаєш? Я кажу, ні-ні-ні, ні, ось, ось, ось вона хай нас обслуговує, бо такі класні вініри, вони кажуть, так ми ж такі з мертвих витаскуємо, вставляємо у мертвих зуби, зуби, вам воно підходить, та потім розберемося там. Я тобі буду казати, як знаю, знаю, як чоловік, який знає оцю стоматологію, розумієш? Повторюся про те, що, на жаль, на жаль, як військова інституція НАТО на сьогоднішній день не має ніякої сили. Або якщо і має цю силу, то ця сила закінчиться, ну, на протязі місяця. Привожу маленький приклад. Україна отримує Десь в середньому, за моїми підрахунками, сім, ладно, хай буде шість, щоб НАТО не плакало. Десь шість, ладно, давай три візьмемо. Три тисячі повітряних цілей вагою від ста кілограмів і вище. Це ті повітряні цілі, для боротьби з якими потрібно залучати зенітно-ракетні комплекси. Три тисячі. По їхній натівській доктрині, яку я абсолютно поважаю, і які, окрім мене, в НАТО знає ще пару чоловік, я тобі серйозно кажу, бувший начальник Комітету Об'єднаних Штабів С Ш А не знав. От, і завжди дивувався, бан. Дивись, для того, щоб їх збити, три тисячі цих повітряних ракет, потрібно десь десять з половиною тисяч зенітних керованих ракет. десять з половиною тисяч. Ракета «Іріс-Т» стоїть вісімсот тисяч доларів, «Патріот» десять мільйонів. Скажи, будь ласка, десять з половиною тисяч при таких, десять з половиною тисяч ракет при таких цінах. По-перше, їх, якщо вони є, вони закінчаться завтра. Їх неможливо виробити, просто неможливо виробити. Да і по-іншому вони просто, ну, будь-яка країна через місяць воно впаде на коліна, скаже, ми здаємося, бо ми всі гроші пустили тільки для того, щоб збивати те, що на голові літає. Ось воно НАТО. НАТО, на жаль, обслуговуючи інтереси, в основному політичні, членів Альянсу, вибудувало собі в умовах аб- абсолютно, абсолютної демократії, абсолютного там, толерантного ставлення до всього, виробила, виробила собі невеличку таку доктрину, яка дозволяє вести боротьбу з, дві крапки, перше, повстанськими загонами, допустимо, в Західній Сахарі. Вони швиденько з ними можуть розібратися. Б. Можуть провести якусь акцію у Тихому океані, але подальше від берега Ємена, тому що вони показали, як вони можуть боротися, вони вже не підходять туди. Ну і В, і В, можливо, що для мене більш характерно, вони штовхнули свій військово-промисловий комплекс в безумну, скажімо так, називаємо нашими мірками корупцію. І ця військово-промисловий комплекс заставив їх на десять років вперед позаключати контракти на будівництво авіаносців, на будівництво якихось міфічних еф тридцять п'ять і так далі, і так далі. Тобто держава їм винні гроші за, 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 за повітря, тому що вони ще нічого не зробили. І вони ніколи не підуть тим шляхом, щоб якось зробити себе ефективними. Але вони існують от в тій парадигмі, якій вони існують. Ну, дивись, країни Прибалтики це розуміють дуже чітко. Вони розуміють, що нема ніякої там п'ятої статті. І ніколи не буде.
Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі все розуміє, тільки, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені, каже, мовчи. Каже, <clears throat> ну, ну впало два шахеда в порт до вас. Чого ви мовчите? Мовчи, каже, я тебе прошу, пан, понімаєш? А потім він дзвонить, каже, ти нащо, каже, включив, каже, ці ваші реби, каже, вони, каже, полетіли до нас. Я кажу, то збивайте, кажу, пан. У вас сорок еф шістнадцять стоїть. Ось, розумієш, воно, воно, воно застаріло, морально і фізично. І, скоріш за все, окрім політичного якогось захисту, нам нічого не дасть. Ну, скажімо так. Таким же самим примарним виглядає і варіант, як на мою особисту думку, завести сюди якийсь контингент. Звертаю увагу, це було розроблено в середині дев'яностих років, оця доктрина. Коли там заводились там круті там парні, там вони ролики знімали, там, транслювалися по сі ен ен, там, ну, хлопці військові статті, вони зараз розказують, що це за війна. Там тільки цей ролик бо натовському солдату покажуть, бо <clears throat> відпаде не тільки бажання служити, а й, а й ще щось там. Тому це, ну, страшні речі, до яких вони на сьогоднішній день, на жаль, не готові. <clears throat> Тому, ймовірніше за все, <clears throat> ймовірніше за все, ну, виходить так, що найкращі гарантії безпеки закладені у нас самих. Єдине, єдине, що нам важко, нам дуже важко це буде зробити, і ймовірніше за все, що саме надходження нас в новій архітектурі, цю архітектуру європейської безпеки ще треба побудувати. Ось воно би принесло би користь. І тут, до речі, дуже корисно, правильно згадано Джеф. Скажімо так, зараз будете сміятися мене. В Джефі є, скажімо так, дві проблеми, які заважають Україні приєднатися до Джефу. Перша проблема насамперед у Великій Британії, тому що їй додаткові проблеми не потрібні, тому що в Британії армії немає. Є маршали, є адмірали, там все є. Всі атрибути, армії немає. Вона не готова ще воювати. І не зрозуміло, скільки їм потрібно часу для того, щоб побудувати цю армію. Плюс в армії в Британії є підводні човни, у яких є конкретна задача європейська, від якої вони відійти не можуть у рамках договору НАТО. Ось проблема номер один – Британія. Звісно, дипломатично ми отримаємо е, відповідь про те, що Україна не є е, північно-західною країною. Ось вони так. Тобто вони об'єднуються навколо Північного моря, скажімо так. А друга проблема, як, як не дивно, полягає у Польщі, яку також в Джеф не беруть.
І вона, ну так простіше сказано, буде все робити для того, щоб спочатку прийняли Польщу, а потім уже вели мову про Україну. Хоча перспектива є, і я намагаюся їх переконати, що ось створення нової архітектури європейської безпеки саме на базі джеф є найреалістичним сценарієм. Чому? Тому що там уже створена система управління, яку можна нарощувати, можна затягувати. Як для мене, і ще величезний плюс, що в цьому джеф є, увага, Норвегія, яка має свої природні запаси, шикарні, яка має свій флот, який може стати основою, скажімо так, морської компоненти, і решта, решта, людський демографічний капітал там дуже непоганий. Але знову ж таки, на сьогоднішній день це проблема. <clears throat> Тому що розглядати Європу як, як Європу, яка побудувала свою безпеку на новій архітектурі, вони поки що не хочуть. Не хочуть. Але знову ж таки, нам в цьому, як то не дивно, допомагають дві людини – Путін і Трамп. Мені кажеться, що найближчим часом вони дотиснуть Європу, і вона все-таки погодиться на те, що треба щось зробити. Ось ця нова архітектура тільки може нам, на мою особисту думку, принести якусь реальну гарантію. Я ще раз кажу, це моя особиста думка. Це не думка там генерального штабу там, чи, чи ще когось. Це вже як, я як старий дід маю просто, знаєш, <laughs> ну не зовсім, звісно.